Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про витрати у Франції, які від вас не залежать. Я так це назвала, тому що є дійсно такі платежі, які є обов'язковими і ви не можете їх ніяк урізати. Середня вартість квартир по Франції орендна – це сімсот п'ятдесят євро. І я хочу підтвердити, так, за цю квартиру сорок один квадратний метр, три кімнати, я сплачую сімсот п'ятдесят євро. Тут, до речі, така особливість у французів, вони тусуються, так скажемо, в спільній кімнаті, наприклад, там в салоні. Да? Салон – це що мається на увазі? Ось, наприклад, салон, зала, як у нас, і кухня. Тобто ось моя кухня, трошки не прибрано, але я покажу. Ось моя кухня, да? І ось така, ось такий салон. Всі тусуються ось в такому салоні кухні, а дві кімнати, дві спальні окремі, це вже спальні, де тільки сплять. І там, по факту, окрім ліжок і шафи з речами, нічого немає. Якщо цікаво, напишіть, зробити рум-тур по моїй квартирі, я обов'язково зроблю. Чому така вартість цієї квартири? Прикол в тому, що у Франції завжди квартиру здають без меблів, але у мене мебльована квартира, і вона повністю обладнана була технікою. Навіть ось ця кава-машинка, вона тут була. Тут було все, включаючи посуд. І С В Ч, і посудомийка, ось вона шумить зараз. Просто що хазяйка, господарка хороша, то я <laughs> вирішила не чекати, поки вона помиє, і не чекати, не ставити посуд, поки не запишу відео. Тож вибачайте, да, якщо є шум. У Франції все не мебльоване, і люди мають шукати, чим наповнити квартиру. Ось, я говорила в попередньому відео, ви можете пройтися і подивитися, як Франція допомагає українцям, що частину орендної плати може покривати фонд сімейних пільг, це КАФ. Ось мені, на щастя, також вони покривають триста вісімдесят євро, вони покривають, ще триста сімдесят мені доводиться платити. В цю суму не входить вода і не входить електрика. Трошки згодом розкажу про цю вартість, щоб не тільки на своєму досвіді, а й і своїх знайомих. В квартирі для того, аби проживати, необхідно обов'язково мати страхування, страхування життя вашого і там на випадок нещасних випадків, так скажемо, там якийсь потоп чи ще щось, ти маєш бути застрахований. Ось ця страховка, вона, в принципі, йде на родину, в незалежності від кількості осіб, які проживають, вона не збільшується вартості. Я замовляла її через банк, Просто онлайн все, але вона десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят євро коштує. Тобто ви маєте розуміти, що окрім орендної плати є таке страхування, вона називається страхування громадянської відповідальності. Але мені подобається, що ця страховка також покриває шкільний рік, тобто усі діти у Франції також мають бути застрахованими, які ходять в школу, які ходять в яслі. І ось мій син якраз ходить в ясла, і мені необхідно було зібрати пакет документів, і необхідно було, щоб у мене була ця страховка. Тобто, в принципі, ти віддаєш дитину і розумієш, що вона якби застрахована в тебе. Ну, да, звісно, це такий обман, да, трошки ем, свідомості, таке враження, що з ним нічого не станеться. Ну, дай Бог, да, щоб <laughs> так і було. Ось, але все одно у тебе з'являється реально відчуття безпеки. То, що він знаходиться, по-перше, в просторі безпечному, там, де вихователі і все таке інше. І, по-друге, що він ще й застрахований. І також у тебе є, є відчуття, що ти живеш в квартирі, ти застрахований, і також, знаєте, не знаю, як це працює, але це заспокоює. Тобто це плюс близько трьохсот євро, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят. Воно знімає не одразу цю суму. Перший платіж був за два місяці, тобто сорок чотири євро списало з банківського рахунку, а потім вже буде по двадцять один євро списувати. Шкільна страховка окрема, якщо її брати, якщо ви все ж таки не будете брати повністю страхування житла, в яку входить шкільне або там ясельне це страхування, це двадцять дев'ять євро на рік. Публічна школа, вона безкоштовна, але всі платять за харчування дітей. І мені дівчата написали, я поки не плачу за це, я плачу за ясла, окремо розкажу, скільки це коштує. Дівчата мені написали, що шкільне харчування від двох сімдесят євро до п'яти євро на день, там близько сімдесяти євро мені дівчата написали, сімдесят, ну, тире сто євро, ну давайте так грубо, да? Ось, в залежності від місця, але е, в нашому регіоні багатьом дуже українцям покриває поки Червоний Хрест. Це е, дякуємо Червоному Хресту і всім, хто е, опікується українцями. Далі, у мене ясла виходить десь сімдесят вісімдесят євро п'ять днів на тиждень. Можна віддавати з восьмої до дев'ятнадцятої, але я віддаю там в більшості випадків з дев'ятої там, до шістнадцятої, шістнадцятої тридцяти. В дні, коли я два рази на тиждень займалася французькою мовою, я віддавала з восьмої до вісімнадцятої. І ось приблизно повний день робочий – це сімдесят-вісімдесят євро, але в це включено і харчування два рази, тобто обід і перекус, полудник наш, і також усі доглядові засоби, памперси, серветки. Цього року вони додали крем сонцезахисний, все там це включено.
Мобільний зв'язок в мене виходить двадцять євро, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, здається, двадцять євро, в мене оператор Free. А перший рік я платила дев'ять дев'яносто дев'ять, була якась акція, на яку я потрапила, а потім вже ось другий рік я плачу дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Інтернет, ну, нормальний. Все залежить від того, де ви знаходитеся. Спочатку ми приїхали, тут у нас була погана вишка біля моря, і вона не добивала мені інтернету. Я дуже нервувала, тому що вдень неможливо було взагалі вийти в інтернет. Так ось потім встановили ці вишки, і, слава Богу, інтернет з'явився. Страхування на машину я бачила такі ціни від сімдесяти дев'яти євро на місяць. В принципі, можна вкластися в цю страховку. На рік це виходить близько тисячі євро. Але я знаю, що багато українців не сплачують ніяке обов'язкове додаткове страхування, якщо вони на українських номерах. Якщо ти на французьких номерах, то є да, страхування, яке ти маєш сплачувати, воно виходить близько тисячі євро на рік, плюс-мінус там. Далі я хотіла сказати про електроенергію, да, і воду. Ось ці платежі тут у всіх по-різному українців насправді. Ось, наприклад, є дівчинка, яка живе в будинку престарілих, там знімає кімнату, і у неї мерія їй встановила фіксовану ціну за електрику і за воду, вона там щось платить двісті вісімдесят євро в місяць. Ще скажу, що майже немає зараз безкоштовного розміщення. Якщо воно є для українців, то це якесь взаємовигідне розміщення. Наприклад, люди живуть в будинку, де живе старенький господар, і вся родина зацікавлена, щоб з ним жили українці, можливо, йому чимось допомагали. Тобто, ви розумієте, да? Всі, хто жили разом з французами, майже там через рік, майже вже пішли шукати собі оселю. Майже всі вже працюють, майже всі оплачують самі. Далі, соціальне житло, що стосується нього, то воно теж оплачуване. І щоб податися на соціальне житло, у вас теж мають бути ресурси. І якщо немає ресурсів, які бумажкою, папірцем ви можете підтвердити, то соціальне житло невеликі шанси, що ви його отримаєте. Тому що соціальне житло, так агенція соціального житла працює так, що вона дає гарантію і людям, які здають це житло, отримувати регулярні Регулярні ось ці платежі. Декому щастить е, орендну плату призначити з господарем е, таку, яка буде дорівнювати, наприклад, кафівську допомогу, і тоді там в районі чотирьохсот євро воно повністю покривається кафом. Такі випадки є, і це дуже добре, але комуналка ось ця дуже дорога, і вона, це електрика і вода, і вона тягне бага-, великий бюджет. Взимку у українців може доходити двісті євро на місяць. І якщо платіж приходить, наприклад, раз на два місяці, то це чотириста євро, бо ти там виставляєш собі в додатку застосунку, скільки разів тобі рахувати фактури, коли тобі виставляти. І ось, наприклад, там мінімум це два місяці, кожні два місяці, да? І близько чотирьохсот євро взимку. Ось, в принципі, це все. Чекайте наступне відео про витрати на продукти, щоб порівняти ціни в Україні і у Франції. На цьому все. Пишіть, чи було цікаво і корисно. Готуйтеся до цих платежів, якщо їдете. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!